Слава Україні! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні традиційно відповідаю на запитання, що турбують наших телеглядачів. Тож розпочнемо із питання, чи можна втратити право на отримання пільг, наприклад, на житлово-комунальні послуги чи субсидію, якщо придбаєш дороговартісний генератор чи генеруючу установку, яка вироблятиме енергію. І так, розпочнемо з того, що Кабінет міністрів України підтримав низку нормативно-правових актів щодо субсидій на оплату комунальних послуг. Зокрема, йдеться про те, що на період дії воєнного стану, якщо родина споживала значно менше електроенергії через її відключення, субсидія чи пільга на житлово-комунальні послуги виплачуватиметься у тому ж самому розмірі, тобто не зменшуватиметься. Більше того, граничний розмір покупки, який обмежує призначення субсидій, збільшено з п'ятдесяти до ста тисяч гривень. І крім цього, якщо людина чи родина придбала генеруючу установку, яка вироблятиме електроенергію, тобто генератор, та допомагатиме підтримувати нормальне життя в умовах війни, її придбання вартістю до, до ста п'ятдесяти тисяч гривень або ж разовий платіж в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень за кредитом на придбання, власне, такого генератора не буде братися до уваги при призначенні субсидії. Наступне питання, що ж робити, якщо допустив описку у заповіті і помітив її уже після завершення процедури його нотаріального посвідчення. Описки в заповіті, які найчастіше допускаються в датах, числах, адресі проживання, можна виправити за життя заповідача. Відповідно, потрібно звернутися до того ж самого нотаріуса чи уповноваженої особи, яка, власне, і посвідчувала цей заповіт. Після смерті заповідача спадкоємцю доведеться подавати позов для того, аби виправити такі описки. Проте суд не тлумачить зміст заповіту, а може визнати право власності на майно в порядку спадкування. Адже згідно із висновками Верховного суду, під час тлумачення змісту заповіту суд не усуває власне цих помилок і неточностей, а лише з'ясовує волю заповідача. Важливо також сказати, що при посвідченні заповіту нотаріус або уповноважена особа не вимагає оригінали документів, які посвідчують особу спадкоємця. І внесення цих даних допускається зі слів заповідача. Саме тут і треба бути вкрай уважними, адже спадкоємець може не отримати спадщину за заповітом через допущені елементарні описки. Мушу також попередити, що виправлення описки в заповіті, навіть такої, що стосується однієї цифри чи букви, вже буде розцінено нотаріусом як внесення змін у заповіт. І, відповідно, із такого заповідача буде стягнено плата за здійснення такої нотаріальної дії. Однак все ж таки виправляти помилку вашими спадкоємцями в судовому порядку буде значно складніше, довше і дорожче. Тому рекомендуємо все ж таки скористатися цією можливістю за життя заповідувача при виявленні таких помилок обов'язково внести відповідні правки в заповіт. Зараз актуальною є тема про те, що гарантована буде щомісячна надбавка вчителям у розмірі однієї тисячі гривень, яку ж, власне, й обіцяв уряд. Отож, чи потрібно подавати якісь додаткові документи для її отримання і коли чекати перші нарахування? Тож, планується, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року вчителі будуть отримати щомісячну вчительську доплату, так звану, до заробітної плати у розмірі однієї тисячі гривень на руки, тобто вже з урахуванням всіх податків. Крім того, уточнюється, що з першого вересня двадцять п'ятого року цю виплату збільшать до двох тисяч на руки кожному вчителю. Перші виплати працівникам закладів середньої освіти отримають вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. І оскільки вказана постанова Кабінету міністрів України діятиме від першого січня двадцять п'ятого року до кінця воєнного стану, усі вчителі продовжуватимуть отримувати надбавку до кінця того року, в якому, власне, і скасують воєнний стан. Більше того, зазначається, що ніяких документів окремо нікуди нести не потрібно. Усі виплати надійдуть на рахунки вчителям автоматично. Далі перейдемо до актуальної теми, що, власне, дуже турбує наших глядачів. А саме про те, що я раніше розповідала, що неоформлені земельні паї до першого січня двадцять п'ятого року повернуться у власність територіальної громади і як невитребувані. І у зв'язку з цим важливо розповісти вам, що восьмого листопада двадцять четвертого року набрав чинності закон номер тридцять дев'ять дев'яносто три про внесення змін до деяких законодавчих України щодо захисту інтересів власників земельних паїв, а також застосування адміністративної процедури у сфері земельних відносин. І відповідно цим законом термін, який надається власниками невитребуваних земельних часток, тобто паїв, відповідно для їх оформлення продовжено до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Так, внесено зміни до частини четвертої статті тринадцятої закону про порядок виділення на місцевості земельних ділянок власниками земельних часток та визначено, що у разі, якщо до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року власник невитребуваної земельної ділянки або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, він вважатиметься таким, що відмовився від одержання такої ділянки.
Крім того, як пояснили в Мінагрополітики, причини продовження терміну оформлення відповідного права власності на земельні ділянки – це, перш за все, війна, яка триває в Україні вже тривалий період, також це є окупація державних територій, а також виїзд частини українців за кордон. Ці обставини логічно унеможливлюють дотримання власниками земельних часток паїв відповідно витягів про право власності, і саме для цього і був продовжений термін, який дається таким громадянам для оформлення в належному законодавстві порядку права власності на земельні ділянки. Наступне запитання – це чи можна забронювати працівника-сумісника, чи відповідна процедура бронювання стосується лише звичайних працівників. Отож, відповідаю. У разі наявності укладеного трудового договору між підприємством та працівником-сумісником, його бронювання на період мобілізації та на воєнний час здійснюється за загальними правилами і обмежень не встановлено. Крім того, Міністерство економіки України надало офіційне роз'яснення щодо бронювання працівника, який працює за сумісництвом, та з інших питань бронювання військовозобов'язаних згідно з вимогами постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня двадцять третього року. Відповідно до наданих роз'яснень Міністерства економіки України, якихось особливих документів, що вимагаються від працівників за сумісництвом для їх бронювання, немає, і на них розповсюджуються ті ж самі правила бронювання, що і за працівників на основним місцем роботи. Хочеться завершити випуск запитанням від глядачів, чи правдою є те, що громадян каратимуть за зберігання дров без належних документів. Тож відповідаю, що ні. Адже для того, аби законопроект номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, яким, власне, і передбачено покарання до семи років позбавлення волі за незаконне перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини, для того, аби він набрав юридичної сили, його повинен підписати президент України. І на сьогодні, за офіційною інформацією, оприлюдненою Кабінетом міністрів України, президент не підписуватиме цей законопроект. Відповідно, він і не підписаний станом на сьогодні. Більше того, уряд запевняє, що жодних обмежень на заготівлю дров для людей немає і не буде. І держава, і уряд всіляко сприятиме українцям, які заготовляють дрова для опалення своїх осель узимку. На сьогодні це все. Дякую, що звертаєтесь за номером телефону, який бачите у себе на екранах, або ж телефонуєте в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» із своїми запитаннями. До зустрічі!